Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми зустрічаємось з молодим, талановитим, позитивним та енергійним українським співаком Дімою Волкановим, який сьогодні завітав до Кривого Рогу в рамках свого великого всеукраїнського туру. Тому наступні 15 хвилин нашої розмови ми проведемо саме з Дмитром. Дмитро, привіт!
Добрий день.
Радий вітати.
Навзаєм. Зі святом.
Зі святом, з нашим українським святом.
Дякую.
А відразу перше ж питання, яке ми відразу задаємо всім гостям, які приїздять до Кривого Рогу.
Давайте.
Як тобі Кривий Ріг?
Прекрасно. Дуже подобається. Дуже подобається. Я перший раз проїхалася містом. По-перше, я сьогодні дізнався, що це місто у вас таке длиннюче просто, такі 180 кілометрів, мені сказали, то протяжність.
В районі 146, начебто.
О, набрехали, <laughs> бачите. Ну, але все одно дуже, дуже, дуже довге.
<laughs> Але
От, проїхалися. По-перше, сонячна погода, що не може не тішити, тому що зараз, бачите, такі якась магнітні бурі, то сьо. А сьогодні приїхали, якось, знаєте, воно і на душі так добре. Знаєте, концерт пройде дуже добре. Тому дуже подобається.
чудово. Не дарма місто наше. В нас багато бігбордів, багато там тролейбусів, трамваїв, громадського такого транспорту, і там завжди є такий напис: «Місто довжиною в життя».
Правда.
Тому що, щоб доїхати з пункту А в пункт Б, там потрібно дуже багато часу.
Ну, дай Боже, всі будуть жити по 146 років, бачите?
Це було б дуже круто. Ну що ж, поговоримо про тур, тому що тур дійсно великий, як я вже сказав. Скільки місць в цьому турі? І цей же ж тур, він благодійний, наскільки я розумію.
Так, все правильно. Дивіться, я не можу сказати прямо точну цифру, скільки це міст, тому що у нас немає від пункту А до пункту Б, тобто ми їздимо, їздимо, їздимо. Тобто в процесі туру міста додаються абсолютно, тобто Житомирську область проїхали, додалася Одеська, Одеську проїхали, додалася Черкаська і так далі, і так далі.
Додаються.
Ну, загалом, то за 2023 рік, оскільки у нас там 365 днів рік, та ми дали більше ніж 300 сольних концертів. Тобто у нас реально по факту, якщо...
Тобто це за рік в тебе було 5 вихідних.
Ні, ну не 5, звісно. От, тобто з цих 365 днів майже 310 чи скільки, 312 днів це у нас були постійно сольні концерти з переїздами, дуже довгими, іноді дуже виснажливими, але тим не менш, коли ти розумієш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш, наскільки це піднімає людям настрій, наскільки це дає їм такий заряд позитиву після концерту, то ти розумієш, що ну, я якось трошки пізніше відпочину, тому що зараз треба працювати для людей. І це дуже тішить.
Але де брати цю енергію? Ну це дійсно дуже, дуже важка робота. Хто б що б не говорив.
Молодість, натхненність, І, знаєте, таке все ж таки, коли ти дуже довго про це мріяв з дитинства, коли ти займався вокалом, коли ти навіть собі думки не міг припустити, що ти будеш писати пісні на твої сольні концерти, не примусово <laughs> люди будуть ходити в зали. Це дійсно така, знаєте, дитяча мрія. І коли ти виходиш на сцену, перша пісня, люди всі сидять дуже серйозні, дуже суворі, і остання пісня, повний зал з тобою танцює і співає, то мені здається, ось він цей заряд, який необхідний для того, щоб кожен день виступати на сцені.
Ну, це круто. Я слідкую за тобою в соцмережах, в Тіктоці, в Інстаграмі, так?
Дякую.
Я бачу ці сторіс, я бачу цю атмосферу на концертах. І останнє відео, яке мені потрапило до мене в Тіктоці, це де закінчується концерт, ти тікаєш зі сцени, забігаєш в гримерку і фух.
А, та, це Чорнобай був, да. Фух, це правда, це не те, що фух, це фух, тому що, да, розумієте, там 1,5 години концерт триває. За ці 1,5 години у нас задіяно дуже багато інтерактивів, окрім пісень. Тобто це і розмова з залом, це і стендап, це якісь конкурсні історії, тобто дуже багато всього, і воно у тебе в голові як пазл такі ідеї. І постійно в процесі концерту я даю можливість залу абсолютно вільно спілкуватися, і ти постійно маєш бути тако, знаєте, як то кажуть, на стрьомі, ти маєш чути, що з залу хтось викрикне, щоб було мала, господі, забув це вже з цими дорогами, щоб у тебе була можливість зімпровізувати. Тобто ти постійно, це не програма просто від пісні до пісні, ти вийшов, відпрацював. У нас кожен концерт не схожий на попередній, тому що там десь жіночка якась трошки коньячку більше випила, їй трошки більше уваги треба приділити. Знаєте, тут більш спокійні люди, тут там більш такі сором'язливі. Бувають зали, де люди, знаєте, настільки втомлені вже от від цієї важкої ситуації в країні, що вони трошки замкнулися вже в собі, і вони, може, їм хочеться аплодувати, і хочеться танцювати, хочеться співати, але вони такі трошки зажаті. І в першу чергу задача артиста зробити так, щоб люди трошки розкрилися. Я бачу, коли вони приходять родинами, мами, папи, діти. Це для мене головне, що є таке, знаєте, в українській пісні нарешті об'єднання таке поколінь відбувається, і люди отримують гарні емоції.
Ну, в твоїх концертах публіка вона така, тобто різнобарвна, так? І молоді, і дорослі.
Дуже різноманітна. Дуже різноманітна від діточок маленьких. У нас наймолодший глядач на концерті була дівчинка 9 місяців. Мама з нею прийшла на концерт.
Вражаюче. <laughs> Це мама фанатка.
Мама дуже хотіла потрапити на концерт і не мала з ким лишити дитину. І, що на диво, ця дитина за весь концерт жодного разу не заплакала, не закричала, навпаки посміхалася, там щось ручками махала. Тобто, і також дуже літні люди є на концерті. От я не пам'ятаю, як у нас в Житомирській області був дідусь, він, ну, дуже похилого віку, вже я не знаю точно який. І він після концерту лишився на фотосесію, вийшов. Я ж думав, він хоче сфотографуватись, а він каже: Я прийшов для того, щоб заспівати з тобою. І ми з ним вдвох заспівали «Рідна мати моя» для всіх людей, які стояли, чекали фотосесію. І це було, знаєте, ніби для нього така подія в житті. Він так чекав цього концерту, щоб просто вийти на сцену в свої там 90 років, я не знаю скільки, і заспівати для людей.
Ну, це круто, що на твоїх концертах навіть от, ну, просто з людьми можеш зробити таку колаборацію.
А у нас кожен глядач зірка. Ні, у нас кожен глядач зірка. Я ж кажу, я навпаки наполягаю на тому, щоб це ніякі не концерти, це я ніякий не артист, люди ніякі не глядачі. Це творчі, дружні такі зустрічі, де ми можемо і маємо можливість посміятися, щось там поговорити, ось пообсуждати. Знаєте, оце, все це, коли от такій дружній атмосфері, воно тоді і дає оцей момент єднання.
Такі сімейні посиденьки, так можна сказати.
І коли в фіналі лунає пісня «Я намалюю на папері щасливу дитину», коли кожен розуміє, якою ціною зараз нам даються ці концерти, тоді ти бачиш, наскільки дійсно наші люди загартовані вже, і наскільки вони мріють про цю перемогу, наскільки вони її бажають, наскільки вони її чекають. І з недавніх пір я є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе», от ви сказали за благодійність. І всі наші концерти тепер йдуть під патронатом благодійного фонду «Україна понад усе» і Центру морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Тобто у нас на кожен концерт у вільному доступі завжди є квитки для військових. Тобто якщо нам телефонує військовий комісаріат там, от, міста Кривий Ріг і каже, нам там треба 100 квитків. Ми, навіть якщо їх немає, ми зробимо так, що ці військові обов'язково прийдуть і будуть сидіти на цьому концерті. От. І фінальна пісня «Намалюю», ми виносимо великий бокс «Україна понад усе», і я розповідаю людям, що там цього місяця у нас є там таке завдання, ми збираємо там на РЕБ для прикордонної служби, або наступного місяця ми там збираємо там на медикаменти, або ще щось. І люди, навіть якщо у них немає цих коштів, я це бачу зі сцени дуже добре, вони останні віддають. Підходить бабусечка, кидає 5 гривень, каже, синочка, у мене більше немає. Я кажу, а більше і не треба, ви і так вже зробили дуже велику справу.
Ну, це й доводить ще раз те, що ми дійсно нація незламних. А хочеться поговорити про музику, так, про твої пісні, тому що мені здається, що хоча б одну, дві, три твоїх пісні чув кожен українець, тому що є дійсно хіти, які на слуху всюди і у всіх. Це, як ти вже сказав, «Намалюю», так, це «Тебе знайшов», «Заради тебе».
О, да ви прям фанат.
Це... <laughs> У мене, чесно кажучи, от ці пісні, які я перераховую, в мене є в авто.
<laughs> Клас.
100%. Я ще більше тобі скажу. А вперше я побачив тебе як артист і почув, як ти співаєш в Лізі сміху.
А, так.
Так.
Був у мене такий досвід, так.
Була команда теж з міста Бердянськ.
Так.
Я, на жаль, не пам'ятаю.
ХПЗЯ команда.
Так, ХПЗЯ.
І дивіться,
Дуже крута команда, до речі.
хлопці завжди мені казали, давай до нас, давай до нас. І я ніколи не приймав участь саме як в акторській діяльності, але коли були музичні конкурси, у них в команді так сталося, <laughs> що ніхто не вміє співати. Каже, ну, нам ведмідь на вухо наступив, все, ми не можемо. Давай до нас, давай до нас. Ну і ми якось перший раз, другий, і воно якось спрацювало. І потім був один просто дуже вдалий ефір. Прям він там набрав якісь мільйони переглядів в Ютубі, і після цього багато людей мене саме стали асоціювати саме з Лігою сміху. Тобто є три категорії людей, які мене асоціюють з чимось. Це перші – це X-Factor, другий – це Ліга сміху, і третій – це колектив Сердючки.
Так.
Тобто ці три компоненти такі, вони завжди по впізнаваності саме такі. От. І Ліга сміху, до речі, ми до останнього, от уявіть собі, 23 лютого був, сподіваюся, не останній, а крайній випуск без війни Ліги сміху. І я приймав там участь, але я пам'ятаю вже, знаєте, нібито була Ліга сміху, а нікому щось не було весело, тому що всі новини тоді, пам'ятаєте, вже всі, от війна буде, війна буде.
Вже всі готувались, так.
Всі, як ніхто не розумів, що буде, але всі були дуже насторожені, такі всі не розуміли, що відбувається. І я пам'ятаю всіх членів журі, всі якісь такі бігом-бігом, давай додому. І я якось, знаєте, у мене навіть тоді була така думка, мене покликали після ефіру, кажуть, давай поїхали ми там. А у нас була традиція, ми після ефіру, якщо він там добре проходив, якась там сауна, і ми командою всі туди їхали, там відпочивали завжди все. І якось було у хлопців так далі і заплановано. І в мене щось таке, знаєте, кажу, ні, щось я не хочу, щось я не хочу. І я поїхав додому, до себе на зйомну квартиру. От, до мене прийшов мій товариш. Ну, от, і ми щось збиралися посидіти, там щось. І, чесно, до нас була бутилка горілки. Ми її відкрили, налили по рюмочці один одному і не змогли її випити. Просто не полізло. От такий якийсь ступор, ти нічого не хочеш, ти не розумієш, що відбувається. І він пішов додому, я навіть не прибрав зі столу. Тобто я про символи такі, знаєте, кажу, я не прибрав навіть зі столу ці рюмки, і в 6 годині мені позвонили, кажуть, війна почалася, я вийшов на кухню, холодно, і падає той сніг якийсь. Я дивлюся на цю пляшку, на ці рюмки, думаю, от ніби щось відчувалося. І, до речі, в той день я втратив зв'язок зі своєю мамою на 1,5 місяці абсолютно. Тобто це для мене був дуже важкий такий період. Ну, от, тому зараз все добре, слава Богу, мама в Києві.
Але зараз все добре. Чудово. Ну, повернемось до пісень. Ти ж граєш на багатьох інструментах, так?
Давайте, да.
Це точно, я знаю, клавішні інструменти, тому що відео ти виставляєш в соцмережах.
Ну, як граю. Ну, дивіться, мою гру на клавішах можна описати, от ніби якщо вам зараз дати саксофон, ви ж в нього можете дунути?
Можете, оце і я так на клавішах граю.
Безперечно.
Ну, тобто, ні, я знаю якісь там базові акорди, але я не претендую на щось більше. Тобто, якесь класичне, я не зможу щось грати.
Я просто до чого? Чи пишеш ти свої пісні сам?
Сам пишу, повністю сам.
Повністю? Повністю. Від музики до слів.
Да.
І тепер повернемось до хітів, які найчастіше, ну, просять на біс, просять повторити, заспівати 10 разів на концертах.
Угу. Тебе знайшов, вона завжди лунає по два рази на концертах, як мінімум, а то і три може. Пісня «Тюльпани» у нас нова така в стилі диско, вона теж дуже заходить, особливо дівчата там <laughs> від 15 років, там вони просто сходять з розуму, стрибають під сценою. От, загалом то під настрій. І іноді буває таке, що я людям просто вже кажу, що ви хочете? Кажіть, давайте, <laughs> що вам ще заспівати? От. Намалюю у нас завжди на початку концерту, в фіналі концерту, тому що ми і розпочинаємо з того, що ми маємо пам'ятати про це, і закінчуємо тим, що ми маємо триматися і маємо долати це все. А пісня «Тебе знайшов» – це більш така шлягерна історія саме от напрямку шансону, який завжди дивує всіх. Ну чому ти саме шансон співаєш? Бо, ну, по-перше, я не можу це все назвати шансоном, абсолютно. Це абсолютно різноманітного плану музика. Ну, от, і взагалі у мене немає таких градацій. Якщо я захочу, будемо співати рок, захочу, буду співати шансон. Ніхто нікому нічого не забороняє. І мене завжди, знаєте, торкається одна така історія. Я дуже балакучий, тому ви що мене зупиняєте, якщо що.
Це круто, це круто.
От. Іноді мені, коли вийшла пісня «Тебе знайшов», основна думка хейтерів, вона складалася з того, що вони казали, що це музика для прибиральниці, для таксистів. А мені так стало образливо, я думаю, навіть якщо і так, прибиральниці і таксисти, невже це не люди? Вони що, не слухають музику, їм не хочеться в маршрутці послухати?
Слухають.
Що це взагалі? Хто вирішує, які пісні кому писати і кому їх слухати? Тому, мені здається, як ви кажете, хіти, я не вважаю це хіти, я просто вважаю, що це якісь більш-менш відомі пісні. От, то якщо людям подобається, це найголовніше. Немає градації жанру, немає градації того, хто це має слухати. Це або добре, або погано. Мені здається так.
Я просто як слухач, людина, яка слідкує за тобою, я можу ці пісні назвати впевнено хітами, тому що де б ти їх не вімкнув, тобто є з 10 людей, 9 їх чули 100%.
Клас. Ну, тоді <laughs> вмовили.
<laughs> Тому це хіти. Дім, останнє питання, тому що час, на жаль, дуже, дуже гарно на сьогодні така, знаєш, вийшла така сімейна бесіда, як в тебе на концертах.
Ну, так.
Це дуже круто. Останнє таке запитання. Чого ти сьогодні очікуєш від криворізької публіки і чого криворізькій публіці очікувати від тебе?
А я вам скажу так, якщо криворізька публіка хоче собі підняти настрій, хоче посміятися, окрім того, що просто поспівати, хоче потанцювати, то вони мають бути обов'язково сьогодні на концерті. Тому що на нашому концерті людина просто проходить через всі спектри емоцій. Це сльози, це розпач, Це сміх, це танці, це сходження з розуму і так далі. Від мене можете очікувати абсолютний позитив, відкритість, любов, тому що ми дуже любимо наших глядачів, дуже цінуємо кожного, хто приходить, особливо в такий важкий час на наші концерти. Це для нас дуже важливо, ми викладаємось, ми дуже стараємося, і з любов'ю завжди відкриті. От, тому, друзі, готуйтеся до класного, позитивного, душевного вечора. Запрошую всіх.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати тобі за те, що ти завітав до Кривого Рогу, завітав до нашої студії і за цю дійсно теплу, атмосферну таку розмову.
Дякую вам. Дякую.
І, друзі, я можу з певністю вам зараз сказати, що ідіть на концерт, і ви отримуєте цю дозу позитиву, цю атмосферу, цю людяність, ці відчуття, які сьогодні і ми відчули на нашому телеканалі і в нашій студії. Вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був свідомий український молодий, головне і талановитий співак Діма Волканов. А ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.